Так, друзі, вітаємо. Ось такий будиночок ми придбали, страшне занедбаний, дуже занедбаний. І будемо його приводити до ладу разом з вами. У нас вже тут є коти, яких ми не заводили, нам вони досталися в придане. Так, ось це все так виглядає. Страшно, але це все зробимо і все приведемо до ладу. Все це будемо показувати вам. Так що залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал. Все дуже-дуже страшно виглядає тут. Але згодом все буде дуже гарно. Територія є, будинок є, руки є. Все дасть Бог, зробимо потихеньку. Так, Янусь, помахай привіт. Помахай привіт моїм глядачам. Так, на все добре, друзі. Потихеньку будемо показувати.